Сьогодні вдень з Галиною Бабій на Українському радіо.
Мої вітання слухачам Українського радіо Суспільного. Ми починаємо програму «Сьогодні вдень». І я сподіваюся, що ті теми, які ми підготували для 2 годин прямого ефіру, будуть цікаві нашим слухачам і глядачам, тому що кілька відрізків у нас мають відображення і в нашому каналі в Ютубі. Отже, як і завжди, про головне, важливе і актуальне із нашого з вами життя. Найперше, я йшла сьогодні на роботу і, звичайно, всі пам'ятають, що Українське радіо знаходиться у будівлі на Хрещатику 26, це поруч з Майданом Незалежності, і я бачила, що ФОПи знову мітингують. Цьому передував анонс, в якому йшлося, що підприємці запланували провести багатотисячний протестний мітинг. Це було розміщено як оголошення на сторінці руху. Рух називається «Рух спільноти Save ФОП», тобто «Збережи фізичних осіб-підприємців». І йшлося там, зокрема, про таке, цитую: «Варта стоїть, варта чатує та оберігає вогник боротьби, щоб 22 грудня ми знову продемонстрували нашу незгоду. Тож у вівторок, 22 грудня, нас має бути десятки тисяч. Збираємось, готуємось, не здаємось», наголошують організатори. Протести ФОПів, нагадаю, почалися після наміру команди Зеленського скасувати існуючу для них спрощену систему оподаткування. Також протестувальники вимагають не допустити повного локдауну в січні 2021 року, що загрожує їхньому існуванню. Варта Save ФОП цього руху, цієї спільноти, планує і далі ночувати на Майдані. Нагадаю, при цьому встановлювати кухню, вбиральні і намети заборонено. На зв'язку зі студією Українського радіо пан Андрій Миселюк, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Пане Андрію, добрий день.
Доброго дня.
Ну, ми, як і завжди, намагаємось зрозуміти, чи стане цей протест політичним. Поки що ФОПи вимагають суто економічних рішень, правда? Чи є якісь передумови для того, аби це переросло в більш вагомий рух, чи якщо буде задоволено їхні вимоги, ФОПи розійдуться?
Так, да. Ну, дивіться, вчора якраз ми з колегою підходили до лагеря ФОПів на Майдані, спілкувалися там з одним із координаторів Владиславом, і вони казали, що сьогодні вони, власне кажучи, дійсно будуть добиватися економічних цих вимог щодо касових апаратів і щодо скасування такого часткового локдауну Власне кажучи, ні про які політичні вимоги поки що не йдеться.
Угу.
І, в принципі, враховуючи те, наскільки зараз увага суспільства вона прикута все ж таки до епідемії, до економічних негараздів, які там пов'язані, то самі по собі вони, скажімо так, потенціалу, ну і це теж, що ми там побачили на місці, і з попередніх акцій можна зробити висновок, що самі по собі ФОПи, вони не мають значного потенціалу для того, щоб перейти вже від економічних питань до політичних, але що їх можуть використати у своїх інтересах вже інші політичні гравці, це така можливість залишається.
Угу. Ну от ви вже впритул наблизилися до оцієї тези про переростання вузькопрофільного, якщо так можна сказати, грубо кажучи, це називають шкурними майданами. Так, я би так не називала, все-таки вузькопрофільними, коли йдеться про якісь економічні вимоги, так, кредитний, євробляхерський, податковий, це рідко отримує підтримку всього суспільства, тому що люди розуміють, що рішення важливі для України і загалом для держави та народу не повинні прийматися чи ухвалюватися на майданах.
Так, да, так буде коректніше.
І тоді Майдан не має назви з великої літери. Чи ця теза має право на існування?
Ну так, дійсно, оскільки були вже декілька таких вузькопрофільних майданів, так їх буду називати більш коректно, і дійсно там люди об'єднуються для того, щоб досягти своїх таких корпоративних цілей.
Так.
Коли вони їх досягають, то, як правило, вони там розходяться. Враховуючи те, що, ну, я знову ж кажу, ситуація зараз така дуже складна економічна і увага людей прикута до інших процесів, то все ж таки, я думаю, якщо влада, вона ж демонструє готовність піти на компроміси, якщо вона своїм наміром не змінить ці наміри і буде дійсно намагатися досягти такого компромісу, то, звичайно, вже, я сподіваюся, що після Нового року, скоріш за все, то це явище, воно, люди просто роз'їдуться відпочивати, і цей Майдан, він, скажімо так, припинить своє існування.
Угу. Чи пов'язано оце от мітингування ФОПів на Майдані із тими кадровими змінами, які почалися, зокрема, в Офісі президентів і також в Кабміні, оці передноворічні рокіровки так звані? Тому що один із тих активістів, який відстоює права ФОПів, вчора на своїй сторінці написав, мовляв, Юлія Ковалів іде, на черзі треба дотиснути Гетманцева. Тобто, чи пов'язано це взагалі?
Ну, саме Гетманцев, він і є таким головним об'єктом нападок підприємців і їхнім головним уособленням їхнього головного ворога.
Угу.
Що стосується Ковалів, тут, звичайно, більш складне питання, оскільки, напевно, там є ще інші резони. І, скажімо так, під час попередніх таких моментів, пов'язаних з вимогами ФОПів, вона не фігурувала на передньому плані як особа, яка там істотним чином впливала на перебіг подій.
Угу. Вона взагалі останнім часом якби не була в полі зору журналістів в певних справах чи в певних питаннях і темах, які от є актуальними, так, в ЗМІ. Чому саме от ця кандидатура, як кажуть, пішла першою?
Так. Ну, вони там все ж таки не треба прив'язувати все до протестів ФОПів. Їм, звичайно, хотілося б підняти власну значущість і сказати, що дійсно ось наслідок нашої позиції, наших дій, ці вже кадрові зміни відбуваються.
Угу.
Але насправді та ситуація ще там є інші виміри, зокрема там переформатування уряду, кадрові зміни в тому ж адміністрації, де там є підводні свої течії, і тому вони там більш значущість мають. А що стосується приводів, ну, звичайно, вони можуть бути різні, але навіть в цьому разі протести ФОПів – це не привід для того, щоб ці кадрові призначення відбулися.
Тобто це якісь паралельні рухи, які не перетинаються, так?
Так, повністю, да. Угу.
А що можемо сказати тоді про пані Юлію Свириденко, яка посяде посаду, яку раніше обіймала Юлія Ковалів?
Ну, знаєте, один із головних таких, скажімо так, мейнстрімівських тенденцій є те, що все ж таки там є центральна особа, це пан Єрмак, який повністю вирішує всі питання головні, а інші вони мають займати другорядні позиції. І коли там відбувається конкуренція з іншими фігурами, то, як правило, ці інші фігури у пана Єрмака, ці інші фігури залишають адміністрацію. Тобто є запит такий, і саме це призначення, на мій погляд, треба розцінювати як прихід слушних виконавців, які будуть працювати, таких технічних менеджерів, які, в принципі, свою справу знають і будуть виконувати той обсяг робіт, який для них буде призначений.
Угу. Що цікаво, що пані Юлію Свириденко звільнили з посади першого заступника міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства і тут же призначили на місце Юлії Ковалів. Тобто це, очевидно, як хід такий кадровий давно готувалося.
Ну так, да, це так, да, тобто це не раптове, тобто було зрозуміло, що Ковалів уходить, і було визначено, хто прийде на її місце, це було просто оформлено таким чином.
Тим не менше, пані Юлія Ковалів заявила, цитую, «Я залишаю посаду заступника керівника Офісу президента. Це був неймовірний досвід та велика відповідальність у складний для країни час. І я дякую Володимиру Зеленському та кожному, з ким ми працювали разом і досягали результатів». Вона пообіцяла надалі докладати зусиль, щоб Україна ставала економічно сильнішою, а добробут громадян зростав. І маємо ще одну кадрову перестановку чи кадрову рокіровку, якщо так можна сказати. Уряд обійшов парламент і своїм рішенням призначив Юрія Вітренка першим заступником міністра енергетики і одночасно доручив керувати стратегічним відомством. Сьогодні ж, тобто вчора. Перша заступниця міністра енергетики Ольга Буславець подала у відставку. От тут простежується якась дуже вперта ціль, до якої все-таки у владі йдуть. Я маю на увазі призначення Юрія Вітренка.
Ну так, дійсно, це вже не перший раз так використовується, то цей прийом, коли призначається людина першим заступником міністра і на нього покладається тимчасово обов'язки виконуючого голови відомства. Звичайно, це, скажімо так, вдалий спосіб обійти спротив парламенту, який не хоче призначати ту чи іншу людину. Ну, а в даному випадку, дійсно, якщо вже поставлена ціль, що Вітренко має очолити відомство, то бачимо, що для цього засоби знайшлися.
Угу. А чи означає оцей впертий, знову ж таки, наголошую, крок, якого тепер дотримався, чи якого припустився уряд, що Юрія Вітренка у майбутньому таки планують призначити прем'єр-міністром? Такі думки висловлюються в засобах масової інформації різними оглядачами і аналітиками.
Ну, це я зрозумів. Ну, безпосередньо про це, звичайно, зараз поки що щонайменше не можна казати, оскільки зараз не йдеться про вже найближчі там тижні чи дні відбудеться зміна прем'єра та цього складу уряду. Що це можливо, це можливий варіант. Дійсно, цього не можна, що називається, з рахунків списувати. Проте поки що йдеться про те, що йому мав бути переданий у підпорядкування, мало бути передано міністерство. Оце і відбулося.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, наскільки це хороша перспектива з точки зору вашої, як оглядача, як аналітика, Юрій Вітренко як прем'єр-міністр? І чи є нагальна потреба у заміні Дениса Шмигаля?
Дивіться, давайте почнемо з другої частини вашого питання, оскільки уряд Шмигаля, він приходив для того, щоб виконати технічну роль, оскільки було дуже багато невпорядкованості, так м'яко кажучи, після роботи його попередника Гончарука.
Угу.
І він з цим завданням, в принципі, справився. Тобто і це був технічний уряд, ну він залишається такий технократичний, який, в принципі, не мав вже гратися там в довгі стратегії, малювати якісь там плани дуже далекоглядні, цифри великі тощо. Тобто треба було впорядкувати поточну роботу і підтримувати її рівень. Це і було виконано. Тепер, звичайно, вже Мова йде про те, щоб це вже, можна так сказати, більш тонке налаштування цього уряду, і там вже відбуваються такі точкові кадрові зміни. Що стосується повної заміни уряду, то для цього ситуація не є сприятливою, оскільки можливо, і бажання таке є у головних діючих акторів, але ресурсів для цього в парламенті щонайменше, знайти ці ресурси щонайменше є проблематично, щоб не сказати, що їх, скоріш за все, немає.
Угу.
Оскільки знайти необхідну кількість голосів не просто, щоб уряд зняти, а щоб призначити новий, це вже дуже велика проблема, яку президент, скоріш за все, вирішити щонайменше просто точно не зможе.
Це через те, що у нас брак кадрів?
Може, взагалі не зможе. Ні, мова йде про те, що у президента зараз немає вже тих можливостей, щоб знаходити потрібну кількість голосів і проводити в уряд тих людей, які він та його оточення хотіли би бачити.
Угу. І тепер це ж питання, яке було складовою мого такого дворівневого питання. Юрій Вітренко як прем'єр-міністр, наскільки це перспективи хороші для країни, як ви вважаєте?
Знаєте, я за освітою історик, там є такий вираз, що історія не знає умовного нахилу. Звичайно, давайте ми будемо спочатку подивимося, яким він буде тимчасово виконуючим обов'язки міністра енергетики, а потім вже екстраполюючи цей досвід, скажімо, на рівень вже більш високий щодо прем'єра, тоді вже можна буде казати, ось як він себе проявив на цій посаді міністра, ну, виконуючий обов'язки, і що він може запропонувати на рівні прем'єр-міністра.
Угу. Угу. І я знову звернуся до оцього допису в соціальних мережах від одного з активістів руху ФОПів, СейфФОП, який вчора написав на своїй сторінці, мовляв, пішла Юлія Ковалів, наступним має бути Гетманцев, тому що це теж нібито якісь кадрові, такі поки що ефімерні зміни. Наскільки це можливо, щоб Данило Гетманцев покинув свою посаду як голови комітету Верховної Ради тільки під тиском ФОПів?
Ну, це і буде залежати дійсно від того, наскільки вони будуть послідовно, наполегливо та міцно тиснути на керівництво, щоб досягти цього. І цей варіант є можливим, звичайно, оскільки він може бути принесений, так би мовити, як та жертва, на яку керівництво держави буде згодне піти, для того, щоб ФОПи та ті, хто їх підтримує, розійшлися.
Задля зменшення оцього точки кипіння, так?
Да, накалу цієї боротьби, да.
Угу, угу.
Да, тобто цей варіант є можливим, і найближчі дні ми побачимо, чи він реалізується, чи ні.
Ну і останнє зовсім таке, бачите, ми арку зробили від початку нашої розмови до кінця. Хочеться підвести якусь риску під нашою розмовою. Чи є спокуса у політичних партій використати рух ФОПів у своїх цілях? Ви сказали, якщо це не буде використано політиками, як це було, скажімо, в інші колись рази, то це не переросте в загальнонаціональний якийсь рух і не матиме політичного забарвлення.
Так.
Чи є у політиків спокуси використати?
А тут не просто не треба казати навіть вже не про гіпотетичну спокусу, а про конкретні наміри. Дійсно, вже політичні партії пробують використати і пробують стати такими політичними патронами цього руху для того, щоб використати його у своїх інтересах. Цей процес іде, і, в принципі, якщо ситуація буде далі, скажімо так, йти по наростаючій, і цей накал боротьби не буде спадати, то коло бажаючих долучитися до цього процесу і, скажімо так, взяти їх під своє крило буде збільшуватись. Проте вже зараз йдуть переговори там про допомогу конкретну, яка потрібна, про умови, які вони будуть озвучувати. Тобто вже цей процес іде, і це є одною з причин того, що влада нервує президента, його оточення, оскільки це все ситуацію розкачує, і вони розуміють, що політичні опоненти можуть використати цей важіль для того, щоб впливати вже безпосередньо на керівництво держави і погіршувати їхні позиції.
Чи є це слушним моментом для політичних ігр, враховуючи пандемію, враховуючи війну на Сході, враховуючи загальну нестабільну ситуацію у світі з оцим от COVID-19?
Ну, знаєте, наші політики довели, що для них зручні нагоди завжди є, незважаючи на те, там, яка погода природня чи політична на дворі, і які складності. Якщо у них є свої цілі, то вони до них йдуть. І це така зручна можливість, і я маю на увазі це протести ФОПів, для того, щоб використати їх для своїх інтересів, звичайно, вони це будуть робити.
Угу. І останнє, буквально, напевно, на півтора хвилини. Ви, як історик, уже можете оглянутися, озирнутися назад на рік, що минає, 2020, і сказати, що ж ми пройшли, чого досягли і з яким історичним багажем входимо у 2021 рік.
Ну, головна подія, звичайно, це пандемія коронавірусу. І головне досягнення в тому, що вдалося в певних межах утримати ситуацію, що не було все повністю розбалансовано і не пішло по неконтрольованому руху. Звичайно, було дуже складно, але на першому етапі все ж таки і держава встояла, і інституції, це однозначно позитивний факт. Це головне надбання. З іншого, З іншого боку, звичайно, дуже великий жаль, що не було зроблено необхідних кроків задля дієвих таких економічних трансформацій, реформ. Але що стосується потенціалу цієї влади, то я такий достатньо обережно оптимістичний <laughs> щодо їхніх можливостей, тобто до їхнього потенціалу. Звичайно, наступний рік він буде теж складним з точки зору того, що масштаби цієї епідемії вони будуть зменшуватися, але наскільки швидким буде цей процес, це ще поки що невідомо. Ну і все ж таки політична ситуація, вона теж буде залишатися такою хиткою, і політична боротьба гостро буде продовжуватися.
Дякую. Я і вам бажаю щасливого, здорового нового року. І, звичайно ж, сподіваюся, що карантинні обмеження підуть на спад, і ми зможемо вас, як кажуть, віч-навіч бачити у нашій студії. Дякую за участь у програмі. Андрій Миселюк, директор Інституту соціально-політичного проектування «Діалог», був на зв'язку зі студією Українського радіо на Хрещатику 26. Ми говорили про ФОПів, які продовжують мітингувати, і чи має перспективу цей мітинг великий перерости у щось політичне, про деякі кадрові зміни, які зараз сталися перед настанням нового року, і загалом про перспективи розвитку української держави та її інституцій у році 2021. Дякую ще раз за коментар. Ми завершимо цю частину програми. За кілька хвилин продовжимо. І я нагадую, що Українське радіо працює для тих, хто віддає перевагу чесній інформації і найсвіжішій новині. Дякую.